Так, ну що, зібралися. Санька через красний мішечок, через червоний мішечок висить. Фух, не нравиться така, не подобається погода. Що робити? Осінь на вулиці. Там маму попередила, то, що прийшло сповіщення. Саша Орлов знову, мабуть, почув, що ложок мало, мабуть, ложки. Це знову приїде кур'єр, привезе посилку. Ну я не можу, Саня, спасибо тобі за рейтинг, но вже в нас голова лопається, що від твоїх подарунків робити, розумієш? Ну я не знаю. Цигарки відправила. Що там ще було? Теж відправила. Пачка, а ти не курив ті сигарети, що лежали наверху, одну, одну пачку?
Да.
Дімка каже, що ще й сигарети такі нічого казав, ти знаєш. Я кажу, та правильно, там все. Так що, <laughs> кажу, мама, вона нічого не пойме. Кажу, посилку від Орлова привезуть. Вона, о, щось знову придумав. Так що чекаємо. Антошка вдома вже, а може й не їздив нікуди.
А сьогодні вряд ли.
Горіх самий перший скинув усе. Я ще заїду в ювелірну мастерську, бо Саша крестик давно відпав. Ну, чудом, що не, не загубив. Дома прямо раз перетерлася петелька. І тут зараз забіжу, хай зремонтують, тому що валяється і валяється, поки загубиться. Купили шматочок сала, того, що немає, того, що вже було, ми більше роздали. Йдемо сюди, Сань, не хочу через то йти. На базарі є, що хочеш. Ну, я тоді брала сало по сто п'ятдесят, а зараз двісті. Кажу, що вже субота, вона каже, та ні, то що м'ясо, сало, і сало мало. Люди зараз беруть більше сало, чим м'ясо, то що сало – це сила. А я кажу, а що там таке лежить сало, ну, м'ясо? Кажу, воно таке худе. Вона каже, та ні, ще ж вирізають. Фу, тут так чебуреками воня. Вирізають сало вместе з баликом, і тоді балики ті, получаються маленькі. Ну, Саня каже, ми машину нема де поставити, ми до Роми. Рома клеє скло, тому що Іра забула йому сказати. Він все зробив, все підключив, а скло <laughs> забула сказати, що поклеїв. А треба поклеїти, що чехла немає на нього. А це холодно, я би шапки виперлася, то холодно. Бачите, ковбас, балабас, українські ковбаси. Знижки, о, дивіться, сто п'ятдесят шість гривень ковбаса, сто двадцять дев'ять даже є, сто сорок сім. А тих хлопців сьогодні немає, що то там, е, по п'я-, а, вони по п'ятницям, це на Новоівановці вони торгують там. Ось штучні квіти, бачите, скільки. Ми коли торгували на базарі, ми були одні із перших, що торгували штучними квітами, але ми торгували на той стороні. Ой, так що холодильник повний, шматок такий взяли, от у нас сто двадцять гривень. Отакий, ну смачний, не- є, є отакої товщини сало, є отакої, ми вон то таке купили. І цього досить.
Бачите, через дебрі вийшли до Романчика. А прийшли, а в нього черга стоїть. Ви розумієте? Прямо черга. Говорю, слава Богу, хай діти торгують, хай діти. Так, ну що, їдемо додому, заїхали за пергаментом. Ви думаєте, справа за пергаментом. двадцять п'ять гривень стоїть, десять, десять метрів чи п'ять, бо я не буду брехати.
По переговорним позиціям, так звані розділи одинадцять, дванадцять, тринадцять, стосуються українського Це питання ветеринарії, це питання здоров'я тварин,
Дві пачки взяла. Так ми зайшли в магазин. Яйця вже сьогодні п'ятдесят чотири, а інша фірма п'ятдесят шість. Це ті, що розвісні.
регулювання ринків, питання харчової безпеки, це питання простежуваності, тобто від зернини до готового продукту.
З кожним днем все, я ж кажу, два дня я не була в городі, вже ціна піднялася на скільки. Були сорок шість, я брала останнє. Розумієте?
І у нас тисячі нормативних правових актів, які потрібно
Забрали цепочку, ну, тисячу гривень. І ще у нас була е, такий шматочок золота маленький. Тобто ми своїм золотом е, зробив він дужку цю підладнав, нову душечку, і, і цепочку теж, як не за- не загубив, там теж перетерлося. Тисяча гривень. Ну, ну цей хлопчик, це однокласник Дімен, він молодець, я до нього все время хожу, він отполірував як нове все.
Чітко розумію, що з цієї сторони
Я хотіла, думаю, може, здам це, а куплю нове.
реформ.
Боже, люди добрі, крестик, ну такий.
Мімікрувати
Дивиться так прямо больно, ну, в смысле сильно, а так маленький. На три з половиною грама дванадцять з половиною тисяч. Це жах. Золото, дурні золото поздавали весь свій час. Боже, зараз можна було в кого золото озолотитися, просто озолотитися. Ну, то це, знаєш, це якби, якби бутилки раніше збирати, або, або алюміній, або медь. О, зараз би мільйонером сидів би, плював через верхню губу. Ну так хто так знав?
Це перше.
Гарно, коли воно є в тебе так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Собака, гля, гля, якась убійця. Диви, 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 диви. Прямо перед машиною біжить. Хоче жизнь покончить самоубійством, ви розумієте?
Підсилить загальну позицію Євросоюзу як експортера.
Це взагалі жах.
Тому приділяємо
Просто. Золота осінь, яка краса, подивіться, яка краса.
пильність і увагу. Говоримо з профільним асоціацією, особливо звертаємо тих, хто
Топольки, клени. А небо голубе, таке зранку погода була, фу-фу-фу.
реконструкції своїх підприємств, розширення можливості.
А зараз нічого.
Завжди дивіться в завтрашній день.
Диви, яке красиве.
Потратьте час на те, щоб вивчити, які діють регламенти в вашій сфері.
Так що їдемо додому, скупилися. Отак гроші, я ж кажу, і все треба. Там чотириста, тут тисячу, тут ще плюс е, чотири, ну,
Євросоюзу в майбутньому, тому що це важливо. Інтерв'ю з міністром аграрної політики та продовольства України Віталієм Ковалем.
майже три тисячі залишила. Якби сиділи вдома, то так ні, ну як же вдома сидіти? Це ж все те, що нужно, необхідно. Все, що необхідно, били. Так що.
Як ти, серденько? Все тривожишся, не спиш ночами.
Та не сплю. Що ти посоветуєш? А ну.
Я тут, я поруч, адже я Неокардил.
Хто? Неокардин. Короче говоря, в нас реклами зараз С Т Б включиш на, на цілий час одні медикаменти. Отут включиш одні медикаменти. Йоханий бабай, як за нас хвилюється, щоб ми з вами були здорові. Хренушки. Я після чебуреки сказала Сані, все, смаженого не їстиму. Як не їси смажене, печія не пече. А я ось купила, випила два глоточка. О. І оце саме краще, як кажуть, саме кращі ліки. Але теж, я не знаю, гривень тридцять, мабуть, зараз стоїть ця вже вода. Я не подивилася, схватила, бо на касі Санька стояв, чекав.
І все. Отакі справи. Так, все, до побачення, до нових зустрічей. Жити, знаєте, як, як я кажу, що мертвим в могилу не залізеш. Було двадцять копійок хлібина, зараз двадцять п'ять, е, вага не та, але нічого, все одно будемо жити. Будемо жити. Знаєте, шукали ми з Ірою продовження, зараз сіла телефоном цим займатися. Шукала, м- шукали ми з Ірою чехол, для цього телефона чехол ми не знайшли, ну нема підходящих. Тут навіть, дивіться, є ключик, що відкривати. І я беру зарядку, бо мені зарядка потрібна. І ви думаєте, що в коробці я знаходжу уже сюди чехол, вони все це продумали, отакий силіконовий чехол. В- е, Рома наклеїв скло, дуже гарно все підійшло. Так що м, я казала, та гімно, гімно. Так, у нього звук не такий, як на моєму, ну, мій телефон, вибачте, коштує майже п'ятнадцять тисяч, а цей коштує дві тисячі сімсот. Так що, бачите, отак. Понапрасну. Все дуже гарно запечатано, все прямо так зроблено. Ну, коробка смартфон і все, що написано. Але бачите, отут було все всередині. Так що все нормально, не хвилюйтесь.